Так, всім привіт. Хочу зняти маленьке відео з Zafira B. Проблема така, датчик, виходить, в розширительному бачку. На панелі світиться помилка постійно, висвічується помилка. Це така в них проблема з поплавком там чи з датчиком. Я вже пробував міняти датчика. Поплавка, ну, другого бачка не міняв, просто датчика. Помилку все одно висвічував постійно. Постоянно нажимаєш, збиваєш її, заводиш машину, висвічується. Всі знають, всіх таке є. Що я зробив? Витягнув фішку. От фішка з датчика. Там датчик, он видно, на бачку він виглядає. Зняв фішку і вставив таку перемичку з проволочки. Перемкнув його, він закольцований, постійно показує, що повний бачок. І все. Машину заводиш, помилку не висвічує, нічого. Вже їжджу пару днів, ніяких питань немає. Бо там казали, можуть щось друге, якусь помилку, чи що там висвічує, я не знаю, що воно, що типа не так. Але нічого, все нормально. Так що, коли є така проблема, можете пробувати, щоб не купляти цього нового бачка, виходить, і отак видно, що там в бачку є, скільки цієї жидкості є, скільки немає. От таке от. Так що пробуйте, робіть це собі, пробуйте. Все. Всім пока.